Вийшло інтерв'ю Залужного і вийшла перед цим стаття в Times про Зеленського, та де його там оточуючі давали якісь коментарі. І вже гудить весь інтернет стосовно того, що от нас кинули, що все ми програємо, що все погано, ну і тому подібне. Ну, хлопці та дівчата, давайте розбиратись з цим питанням. Ну, по-перше, насправді вони не розказали взагалі нічого нового і, в принципі, не було ніяких там откровень, якщо можна так сказати, які б вони повідомили. Справа в тому, що більш-менш розумні блогери, там юристи, політологи, історики, вони вам про це казали майже з початку повномасштабного вторгнення. Я в тому числі писав і говорив про те, що насправді всі оці повідомлення про те, що ми там просто якось там набагато там сильніше, потужніше, що ми там перемагаємо, що руські вони всі тупі, і що танки в них старі, і Росія от-от розвалиться, і всім їм прийшов там капець і тому подібне. Я ще тоді казав, що все це є частиною пропаганди, і це, в принципі, не відповідає дійсності. Тому що ми сильні, ми дійсно дуже багато зробили, ми дійсно йшли до перемоги, ми дійсно звільнили частину своєї території. Однак, на жаль, ми маємо справу з дуже потужним ворогом, який також не такий тупий, як здається, і який також на полі бою веде себе доволі агресивно і доволі розумно. Про це, в принципі, повідомив Залужний, що на сьогоднішній день у нас паритет, тобто ми застрягли, ми заходимо в окопи, і якщо зайдемо в окопи, то це на роки. Про що це каже? Це каже про те, що якщо ми зайдемо в окопи, то ситуація переходить в таку ж саму, як вона була всі 8 років до повномасштабного вторгнення. От то, як ото було, да, коли по окопах сиділи там військові і вони перестрілювались. За невеличким виключенням, що за час повномасштабного вторгнення у нас в державі була введена військова диктатура, був введений авторитарний режим, і на підставі цього, в принципі, дуже обмежені права людей, громадян, які сьогодні існують, і це залишить, на жаль. Тобто от зараз вноситься законопроект про те, щоб продовжити мобілізацію, продовжити воєнний стан до середини лютого 2024 року. Це каже про те, що, в принципі, ми залишаємось от в таких обмеженнях, в яких ми знаходимося. Далі Залужний повідомив, що йому потрібно більше і більше людей. Ну, послухайте, шановні, мобілізація, вона не зупинялась, вона повна мобілізація, повна мобілізація країни. Тобто немає ніякої часткової, не існує ніяких де юре черг, нічого. Йде повна мобілізація, вона йде вже майже 2 роки. Вона буде продовжуватися і йти. І про це, в принципі, і каже Залужний, і нічого нового він не повідомив. Так, тепер перейдемо до Зеленського та там того, що його там оточення наговорило.
Ну, слухайте, шановні, ви не знаєте про те, що у нас в країні є корупція. Вона всюди, вона всюди, і цю систему вибудовували майже 30 років. 30 років корупція просто зайшла в кожну гілочку влади, в кожний кабінетик, до кожної людини. Немає жодного з нас, хто коли-небудь не стикався з корупцією, а інколи деякі навіть в ній приймали участь. Тож корупція, вона всюди. Вона в Україні, на жаль, дуже поширена. Це факт. І після 24 лютого ж нічого не змінилось. Люди не змінились, вони залишились такі, як і були. Так вони злякались там в Києві, тому що ворог був на підході до Києва, Київ міг впасти, і відтак всі їх там схеми, лавочки прикрились би, і не факт, що вони взагалі би фізично вижили. Однак вони вижили, Київ вони звільнили, доволі так напористо вони над цим працювали, відсунули від Києва людей, вони відсунули від Миколаєва людей для того, щоб там не зайшли в Одесу, не почали оточувати, заходити в Україну з іншого боку. І все, і вони розслабили булки, в них все нормально. В них все нормально, в них все добре. Всі схеми вони працюють, гроші заробляються, в армію їх не мобілізують, ніхто їх не вб'є, не заарештує, нічого. Показові затримання, обшуки і тому подібне – це нічого іншого, крім показових затримань та обшуків. Потім людей все одно будуть випускати, тому що та якість слідчих дій, яка проводиться, вона ніже плінтуса. Ну, самі розумієте, і потім побачите, що всі ті корупціонери, яких затримали, яких обшукували, вони залишаться на свободі або поїдуть за кордон, або тут будуть займати якісь посади. Стосовно того, що Зеленський там переживає, що його кинули, в нього там якісь внутрішні страждання, що це його там війна, що ніхто не вірить у перемогу так, як він і тому подібне. Дивіться, тут важливо, щоб у перемогу вірив не він. Тут важливо, щоб у перемогу вірили оті умовні Василі, Богдани, Тараси, Станіслави і прочі, що знаходяться на фронті, і ті, що займаються волонтеркою. От головне, щоб вони вірили в перемогу. А во що вірить там Зеленський, ну це таке. Ви ж розумієте, що насправді Зеленський на сьогоднішній день знаходиться на піку своєї кар'єри. От круче в Україні вже нікуди. Його знають у всьому світові. Він найвідоміший президент України після Ющенка, після Помаранчевої революції. Він спілкується з першими особами світовими. Він керує країною, в нього там війна, за ним йде народ. Однак він живе зовсім не так, як живуть люди в тих же окопах, як живуть люди на прифронтових територіях і тому подібне. Подивіться на його зовнішній вигляд. В нього такі банки, він накачаний, в нього все добре. Щоб отакі банки мати, треба займатися щонайменше 3 рази на тиждень спортом. От я живу в мирному місті Дніпрі, однак в мене немає часу займатися спортом, тому що я займаюся весь час або своєю роботою, або волонтерською діяльністю, або там якимись ще медіапроєктами тощо. Тому в мене немає просто часу на те, щоб займатися спортом. А у Зеленського все нормально, він має на це час. Це каже про те, що він зайнятий, питаннями України зайнятий, однак, ну, він цьому посвящає якийсь нетривалий час. Ніяких, знову ж таки, новин про Зеленського в цьому інтерв'ю не було. Що сталося? Сталося те, що вам розповіли трішечки правди. От не всю, але трішечки. І ви ахірєлі просто з неї. А якщо вам розповідуть всю правду, ви взагалі впадете в, я не знаю, в кому, мабуть, впадете. Ще починаючи з 20-го року, з ковіду. Ковід, карантин в Україні, який вводився, це було, в принципі, випробуванням для системи. Вони тестували, наскільки народ готовий до обмеження їх прав, якщо їм пригрозити фізичним знищенням. От вони це і зробили. Тобто налякали спочатку народ, і потім зрозуміли, що їм доволі легко управляти. Ви взагалі помітили, що з 2019 року, ну з 20-го, давайте так, коли вони там вже все по місцях всіх розставили, з 20-го року ця влада діюча, вона займається лише тим, що вона нас лякає. Ми весь час в ахері, ми весь час повинні лякатись, боятись, ну і тому подібне. Так, йде війна. Ну, це страшно, однак, ну, ми живемо в цій реальності і ну, для страху повинен бути якесь місце, однак ми не повинні жити постійно в страху в якомусь, да? Однак нас тримають в ньому інформаційно. От <clears throat> Бог з ними, з чоловіками, вони всі на фронт, да, це ми пам'ятаємо. А ось жінки. От сидять жінки, вони читають новини, і кожного дня що в новинах? То атомну електростанцію підірвуть, то ядерну бомбу кинуть, то голод настане, то холод, то будуть обстрілювати, то не будуть, то зима прийде, там, то ковід повертається і тому подібне. Бляха, от такі от новини. Звідки це? Ви можна вважати, що це співпадіння. Однак давайте згадаємо, що Зеленський – це шоумен, і він побудував доволі успішну імперію шоу-бізнесу. А відтак, хто, як не його команда, вміють вибудовувати громадську думку, вибудовувати оцю от пропаганду, вибудовувати взагалі подання інформації тощо. Тож нами керують, тримаючи в страху. Шановні, я думаю, що в подальшому будуть ще інтерв'ю. В 2024 році нам взагалі буде весело, да, і незрозуміло, чим все це закінчиться. Однак я хочу сказати, що я давно казав, і я буду вам казати завжди правду, про те, що у нас на війні все дуже непросто. І зараз Зеленський знаходиться в такому шпагаті. Йому треба або закінчувати війну шляхом переговорів, відмовляючись від військового повернення тих територій, яких Путін забрав собі, і закінчувати війну і там вести політику стосовно вступу того, що залишиться від України в НАТО, там в ЄС, або створення нових союзів тощо, тобто вести мирну політику. Або продовжувати бій. Якщо він буде продовжувати бій, то ми розуміємо, що він покладе ще тисячі людей, ще тисячі сімей залишаться без чоловіків або навіть жінок, або ще гірше повернуться каліками, які от лежачі там, які в принципі нашій державі, на жаль, не потрібні. Відтак він знаходиться в такому шпагаті, і йому це не подобається. Йому більше подобається от другий варіант, що ми будемо битись до останнього українця тощо. Однак я ще у травні місяці цього року казав, що, скоріш за все, наприкінці літа, ну, тут я помилився, от це виявився жовтень, на нього почнуть давити наші партнери, да, наші іноземні партнери, давити стосовно того, що ти давай закінчуй, тому що, ну, у нас там і вибори, ми і грошей багато витратили, і взагалі щось там нам не дуже подобається, як ви все це ведете, ви там дуже багато воруєте тощо. І закінчуй, да, виходь на перемовини, ми тобі будемо допомагати вести ці перемовини тощо. А він, ну, займає от таку от позицію, як криворожського пацана, ну, ні, ми там будемо битись, ми там всіх розіб'ємо і тому подібне. І що вони роблять? Вони просто припиняють йому фінансування, зменшують його поступово. От трішечки зменшили, і такі: Зеленський, ти бач, ми трішки зменшили, як там тобі б'ється? Ні? Нормально, не хочеш ще? Ні, не хочеш, і вони ще будуть зменшувати. Я не виключаю, що вони будуть ще зменшувати, і те, що відсутня поставка того озброєння, про яке каже Залужний, про яке каже Зеленський, це причина саме того, що на Зеленського давлять, щоб він закінчував війну перемовинами, щоб він закінчив її.
Тому я вважаю, що ці інтерв'ю просто відкривають очі тим людям, які вірили в марафон, які вірили в там якихось блогерів, що казали, що Раша от-от розвалиться, що вони всі тупі, що танки в них старі там і так далі. Тож не слухайте все це, починайте думати. Просто думати те, що відбувається. І тоді вам буде більш зрозуміло, куди ми йдемо і чим все це закінчиться. Особисто я хочу, щоб Україна перемогла. Щоб вона перемогла прямо сьогодні. Щоб всі наші вороги повиздихали к чортовій матері, і ми жили тут спокійно, плануючи своє життя, рожаючи дітей, даючи їм освіту тощо. Однак ми розуміємо, що сьогодні цього не буде. І що буде завтра, невідомо. Тому, якщо влада України припине вести себе з суспільством по-скотськи, якщо вона припине ворувати, якщо вона припине обманювати, брехати весь час, якщо припиниться відношення до військових, отаке, яке зараз є, то, можливо, ми ще виграємо цю війну. Однак, на жаль, так, як вона ведеться, то тут не вистачить ніяких тактик. Не Залужного, не ЦРУ, не 2000 умів тих, хто над всім цим думає. Треба якось перебудовувати це. Однак це призов не до вас, шановні громадяни, це й призов до влади. Тому що тільки вона може змінити своє відношення, припинити авторитарію, повернути нас до демократії, показати, що вона поважає нас, громадян, що вона поважає військових, що вона сплачує стільки, скільки повинна, що вона бере на утримання тих, хто отримав поранення та каліцтво, що вона бере на утримання тих сімей, які втратили кормільців, і нормально платить їм гроші. Що військові будуть знати, коли вони повернуться додому, а не будуть як кріпосні там сидіти і не розуміти, коли все це закінчиться, коли буде ротація чи щось таке. І от тільки тоді у нас, у України, з'явиться шанс виграти цю війну. Тому що цю війну виграє не Зеленський. Цю війну виграє оці умовні Богдани, Тараси, Станіслави, Оксани і тому подібне. Ті, хто знаходиться на фронті, і ті, хто займається волонтеркою. Слава Україні!